Добрий день, дорогі земляки. Почався опалювальний сезон. Зараз ми знаходимося на території одного із закладів, які надають послуги хворим людям. Це територіальне медичне об'єднання, друга лікарня. Всі котельні по цьому напрямку працюють. Тепло у хворих є. З завтрашнього дня починаємо запуск котелень, Їх у нас 16 для населення. Я думаю, до вечора всі отримують відповідні умови санітарні по опаленню. Я впевнений в тому, що ця ситуація стала можливою завдяки. Заступниці голови офісу президента Ірини Верещук, а також за підтримки голови обласної ради Єгорова і Луценка, нашій землятці. Велика їм дячність. Безумовно, газовики пішли на відповідні уступки. Зараз продовжуються переговори. Опалювальний сезон цього року буде. Складний, складний в тому, що ми не доотримали п'ятий сезон вже різницю в тарифах, яка складає майже 170 мільйонів. Є відповідні проблеми із заробітною платою, працівникам житлово-комунального господарства безпосередньо, нашим тепловикам. Місяць закінчили, є невелике перевиконання, тому всі кошти будемо направляти на заробітну плату і також на підтримку теплоенерго по питанням функціювання газових котелень.